Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику сьомого та восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, сьомого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це вже завершення третьої фази. І знак Близнюки – знак стихії повітря, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Близнюки – це час, коли рослини зайняті диханням, тому не рекомендуються поливи та підживлення, підживлення рослин. В садку можна обрізати рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. сьомого вересня – сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів, для тривалого зберігання. Це що стосується сьогоднішнього дня. Завтра, восьмого вересня, будуть працювати вже зовсім інші енергії, інша стихія. восьмого вересня, спадаючий місяць після восьмої години ранку, буде знаходитися в знаці Рак, а це стихія води. Тому після дев'ятої години ранку можна буде сіяти насіння редиски, редьки, дайкону в теплицях і в теплих країнах, а також висаджувати, пересаджувати, пікірування проводити розсади квітів та овочів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу, і теплиць, і кімнатні рослини. Для всіх, всіх рослин в стихії води дуже гарний час для поливу та підживлення. Тим більше вже у нас четверта фаза розпочалася. Але в цей, в цей день не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І восьмого вересня несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Дуже-дуже багато в плодах, в ягодах, е, знаходиться води і дуже швидко псуються плоди. Тому заготівлю не плануємо на восьме березня. Стараємося зробити ці заготівлі сьомого вересня, або ж будемо планувати на одинадцяте, коли місяць буде знаходитися в знаці Лев. А поки буде перерва в цих важливих роботах. Що ж, наш щоденник завершується. Ми вам повідомили всі важливі справи на ці два дні, на сьогодні та на завтра. Бажаємо вам успіхів, усіляких гараздів, миру вам та добра. І до зустрічі сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!